Вітаю вас, діти! А давайте пригадаємо, яка зараз пора року. Так, осінь. А який зараз осінній місяць? Так, листопад. В листопаді на вулиці стає дуже холодно і часто йдуть дощі. Але це не привід сидіти вдома. Щоб осінні прогулянки приносили радість та веселощі, люди почали одягати теплий осінній одяг. Давайте ж розглянемо його. Щоб на прогулянці нам було тепло, нам потрібно вдягнути футболку, колготи, теплий светрик, шкарпетки, теплі зручні штани. Вже одягаємо шапку, зручну теплу куртку, шарфик та осінні чобітки. Дітки, осінній одяг повинен бути зручний, за розміром та теплий. А для осінньої дощової погоди нам знадобиться плащик-дощовичок, який захистить нас від дощу, гумові чобітки, в яких можна побігати по калюжці, та наша помічниця – це парасолька. Тож, дітки, я бажаю вам гарних, веселих осінніх прогулянок у теплому, зручному осінньому одязі. Дякую.